Уявіть світ, де машини можуть діяти самостійно. Вони можуть приймати рішення, вони можуть вирішувати проблеми, вони можуть навіть передбачати наші потреби та діяти відповідно. Цей світ стає нашою реальністю з агентами штучного інтелекту. Ці інтелектуальні системи змінюють наш спосіб життя та роботи. Агенти штучного інтелекту – це комп'ютерні програми, призначені для виконання певних завдань. Вони сприймають навколишнє середовище за допомогою датчиків та вхідних даних. Вони вживають заходів для досягнення цілей, часто оптимізуючи процеси та підвищуючи ефективність. Подумайте про безпілотний автомобіль. Це чудовий приклад агента штучного інтелекту. Він використовує датчики, щоб розуміти своє оточення, від світлофорів до пішоходів. Він приймає рішення на основі цих даних, забезпечуючи безпеку та плавну навігацію. Це агент штучного інтелекту в дії, який плавно інтегрується в наше повсякденне життя. Агенти штучного інтелекту бувають різних форм. Деякі з них прості, дотримуються заздалегідь запрограмованих правил для виконання повторюваних завдань. Інші складніші. Вони можуть вчитися на своєму досвіді, адаптуючись до нових ситуацій та вдосконалюючись з часом. Еволюція агентів штучного інтелекту захоплююча. Від перших днів базових алгоритмів до сучасних складних нейронних мереж. Це шлях від простого дотримання правил до передових можливостей навчання та вирішення проблем. Давайте разом дослідимо цей шлях, зрозумівши, як агенти штучного інтелекту формують наше майбутнє та безмежні можливості, які вони несуть. На зорі штучного інтелекту агенти були простими виконавцями правил. Програмісти писали конкретні інструкції для кожної ситуації. Якщо це станеться, то зроби це. Уявіть собі спам-фільтр. Він використовує правила для визначення небажаних листів. Якщо електронний лист містить певні слова, він позначається як спам. Ці агенти обмежені. Вони не можуть впоратися з ситуаціями, що виходять за межі їхніх запрограмованих правил. Незважаючи на свої обмеження, агенти на основі правил все ще корисні сьогодні. Вони добре працюють у контрольованих середовищах. Вони є основою для більш складних систем штучного інтелекту. Рефлекторні агенти – це крок вперед у порівнянні з агентами на основі правил. Вони реагують на навколишнє середовище в режимі реального часу. Вони використовують датчики для сприйняття змін. У них є заздалегідь запрограмовані реакції на ці зміни. Подумайте про термостат. Він вимірює температуру в приміщенні. Він вмикає або вимикає опалення, щоб підтримувати задану температуру. Це простий рефлекторний агент в дії. Рефлекторні агенти все ще обмежені у своїх можливостях. Вони не можуть вчитися на своєму досвіді. Вони не можуть міркувати про майбутнє, але вони більш адаптивні, ніж прості агенти на основі правил.
Цілеспрямовані агенти є більш складними. У них є певна мета. Вони планують свої дії для досягнення цієї мети. Вони можуть розглядати різні варіанти та обирати найкращий. Розглянемо шаховий штучний інтелект. Він хоче поставити мат своєму супротивнику. Він аналізує дошку. Він оцінює можливі ходи. Він обирає хід, який наближає його до мети. Цілеспрямовані агенти більш гнучкі. Вони можуть адаптуватися до змін навколишнього середовища. Вони можуть впоратися з більш складними завданнями. Вони являють собою значний крок вперед у розвитку штучного інтелекту. Розділ 5. Сила корисності. Розумний вибір. Утилітарні агенти виводять цілеспрямований ШІ на новий рівень. Вони не просто прагнуть досягти будь-якої мети. Вони обирають дії, виходячи з їхньої корисності. Корисність – це міра того, наскільки бажаним є результат. Уявіть собі безпілотний автомобіль, який орієнтується в дорожньому русі. Його мета – дістатися до місця призначення. Але він також має бути безпечним та ефективним. Він використовує функції корисності для збалансування цих факторів. Він може обрати трохи довший маршрут, щоб уникнути заторів. Утилітарні агенти дуже адаптивні. Вони можуть приймати складні рішення. Вони враховують безліч факторів. Це робить їх придатними для застосування в реальному світі. Розділ 6. Навчання та адаптація. Агенти ШІ, що розвиваються. У цьому розділі ми заглибимося в захопливий світ агентів ШІ, які мають дивовижну здатність навчатися та адаптуватися з часом. Агенти, що навчаються, являють собою великий крок вперед у галузі штучного інтелекту. Ці агенти розроблені таким чином, щоб навчатися на своєму досвіді, подібно до людей. Вони можуть вчитися на своєму досвіді, обробляючи величезні обсяги даних, щоб покращити свої здібності до прийняття рішень. З часом вони покращують свою продуктивність, стаючи більш ефективними у виконанні своїх завдань. На відміну від традиційного ШІ, їх не потрібно явно програмувати для кожної ситуації. Натомість вони самостійно адаптуються до нових викликів та середовищ. Один із типів агентів, що навчаються, використовує метод, відомий як навчання з підкріпленням. Цей підхід дозволяє ШІ навчатися за допомогою системи винагород та покарань. Він навчається шляхом спроб і помилок, подібно до того, як люди опановують нові навички. Коли ШІ робить помилку, він отримує покарання. І навпаки, він отримує винагороди за хороші дії, що підкріплює позитивну поведінку та спонукає ШІ повторювати успішні дії. Покарання відбивають у ШІ бажання повторювати помилки, спрямовуючи його до більш ефективних стратегій. Уявіть собі робота, який вчиться ходити. Він пробує різні рухи, експериментуючи з різними способами утримання рівноваги та руху вперед. Він падає і знову встає, кожного разу дізнаючись трохи більше про те, що працює, а що ні.
Завдяки цьому ітеративному процесу він вивчає, які рухи призводять до успішної ходьби, поступово покращуючи свою здатність ефективно рухатися. Агенти, що навчаються, неймовірно потужні. Вони можуть братися за складні завдання, з якими традиційному ШІ було б важко, а то й неможливо впоратися. Вони можуть опановувати складні завдання, вирішуючи проблеми, що вимагають високого ступеня адаптивності та інтелекту. Вони можуть адаптуватися до нових ситуацій, що робить їх надзвичайно універсальними та здатними функціонувати в найрізноманітніших середовищах. Ця здатність до навчання та адаптації є визначальною характеристикою передового ШІ, що відрізняє його від ранніх, більш жорстких форм штучного інтелекту. Розділ 7. Мова – це ключ. Великі мовні моделі трансформують ШІ. Великі мовні моделі або LLMs революціонізують ШІ. Ці моделі – це не просто технологічний прогрес. Вони являють собою зміну парадигми в тому, як машини розуміють людську мову та взаємодіють з нею. Вони є типом штучного інтелекту, який розуміє та генерує людську мову. Ця здатність дозволяє їм виконувати завдання, які раніше вважалися виключно людською прерогативою. Навчені на величезних обсягах текстових даних, LLMs можуть виконувати різноманітні мовні завдання. Вони можуть перекладати мови з надзвичайною точністю, писати різні види творчого контенту, такі як вірші, оповідання та навіть складні статті, а також відповідати на ваші запитання в інформативній формі. Незалежно від того, чи потрібен вам швидкий факт чи детальне пояснення, LLMs можуть його надати. Одним із яскравих прикладів LLM є ChatGPT. Ця модель здобула широку популярність завдяки своїй здатності вести змістовні розмови з користувачами. Вона може вести розмови, які здаються природними та схожими на людські, генерувати різні формати творчого тексту від невимушеного діалогу до професійних звітів, а також відповідати на ваші запитання в інформативній формі, надаючи висновки та інформацію, які є одночасно точними та релевантними, навіть якщо вони є відкритими, складними або дивними. Це робить LLMs неймовірно універсальними інструментами для широкого кола застосувань. LLMs вдосконалюють агентів ШІ, дозволяючи їм розуміти та використовувати мову більш витонченими способами, відкриваючи цілий новий світ можливостей для взаємодії ШІ та вирішення проблем. Від обслуговування клієнтів до художньої літератури потенційні сфери застосування практично безмежні. Розділ 8. За межами імітації. Агенти ШІ, що навчаються та узагальнюють.
Передові агенти ШІ виходять за рамки простого наслідування людської мови. Вони демонструють автономне навчання та можуть узагальнювати свої знання на нові ситуації. Уявіть собі агента ШІ, який вчиться грати в нову відеогру. Він спостерігає за грою, виявляє закономірності та розробляє власні стратегії. Його не потрібно явно програмувати для цієї конкретної гри. Ця здатність навчатися та узагальнювати є відмінною рисою досконалого ШІ. Вона дозволяє агентам адаптуватися до нових умов та вирішувати проблеми, з якими вони раніше не стикалися. Розділ 9. До ШІ з індивідуальністю. Погляд у майбутнє. У міру розвитку агентів ШІ дослідники вивчають можливість створення ШІ з індивідуальністю. Уявіть собі агентів ШІ з унікальними рисами, уподобаннями та стилями спілкування. Це виходить за рамки простого наслідування людської взаємодії. Йдеться про створення ШІ, який може виражати емоції, будувати стосунки та взаємодіяти більш змістовно. Хоча ШІ з індивідуальністю все ще перебуває на ранній стадії розвитку, він має потенціал революціонізувати взаємодію людини з комп'ютером. Це може призвести до більш захопливого та персоналізованого досвіду. Розділ 10. Майбутнє агентів ШІ. Співпраця та не тільки. Майбутнє агентів ШІ за співпрацею. Уявіть собі команди агентів ШІ, що працюють разом. Вони могли б вирішувати складні проблеми та розширювати можливості людини в різних галузях. Ця співпраця може поширюватися на спільну роботу людей та ШІ, коли кожен використовує свої сильні сторони для досягнення спільних цілей. Еволюція агентів ШІ – це подорож. Вона почалася з простих правил і прогресує в бік складного навчання та співпраці. У міру того, як агенти ШІ продовжують розвиватися, вони мають потенціал кардинально змінити наш світ.